шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року ми прилетіли до центрального аеропорту Валенсії. Наш син Петро зустрів нас та, оскільки було вже пізно, повіз додому відпочивати. Наступного дня ми запланували прогулянку по центральній часті міста, яка має назву Сьютат Вея. Вийшовши з дому, ми пройшли Пласа де Аютам'єнте та направились до центрального ринку. Місто повільно прокидається, і на вулицях людей ще небагато. Ринок Гран Меркат було побудовано між тисяча дев'ятсот п'ятнадцятим та тисяча дев'ятсот двадцять восьмим роками. Е, Будівля площею вісім тисяч квадратних метрів. Ель Меркато Централь відкритий з сьомої до п'ятнадцятої години дня, від понеділка по п'ятницю. А ця будівля називається Лонха де ля Седа. Це старовинна шовкова біржа. Напроти ринку знайшли дуже цікаву крамничку. Вона розташована в старій будівлі трьохповерховій майже сімнадцятого сторіччя. Повертаємо на маленьку вуличку та виходимо на Плаза де Компанія. Скрізь вузькі вулички виходимо на Плаза Лопе де Вега з церквою Інглесія де Санта Катерина Мартір.
Дорогою виходимо на Плаза де Верде. Попереду фонтан Турія, а за нами знаходиться храм Реал Базиліка де Нуестра Сеньора де лос Десампарадос. Базиліка Пресвятої Діви, захисниці знедолених, знаменита тим, що в ній знаходиться священний образ Богоматері, покровительки Валенсії. Також на цю площу виходить головний кафедральний собор міста. Він знаменит тим, що в ньому зберігається священна чаша Грааля. Далі ми будемо рухатися на плазу Сан-Лоренц з одноіменною церков'ю, а напроти державна установа Торре дель Палао дес Борха, резиденція парламенту. А ось і підходимо до русла річці Турія. А попереду можна побачити міст, який має назву Понт де Фуста. Колись він був дерев'яним. В зворотньому боку повертаємося через Плаза де Сімо Хуніо Брутто. Ось ця рожева будівля Палао де Коломнія, наразі бізнес-школа. А ось так виглядає зворотня сторона храму Святої Покровительниці Валенсії. Повертаючись додому на Карер де Палау, знайшли ось такий чудовий Rolls-Royce. До речі, це модель «Срібний привід» тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Випущено їх було всього тисяча вісімсот вісімдесят три одиниці. Наш обід Аква де Валенсія і паелья. А ось як виглядають вулиці Валенсії після обіду.
Наразі вирушаємо до району Екстрамурс. Це такий більш спокійний район Валенсії. І ось ми знайшли таке ательє валенсійських суконь. Всередину не зайшли, тому що обслуговувався клієнт і недоречно було там знімати з камерою. Але подивіться, які гарні сукні, які дорогі. І так, щоб зрозуміти, саме зараз починають шити сукні на свято Лас Фаяс, яке відбувається наприкінці березня. Лас Фаяс – це свято вогню, коли спалюють величезні гігантські фігури на вулицях міста. Настав час помілуватися ілюмінацією міста Валенсія. А ми повертаємося на Плаза де Аюнтам'єнто, центральну площу Валенсії, де розташована ратуша, мерія, будинок зв'язку, тобто пошта, телеграф, телефон. Ранок восьмого грудня двадцять четвертого року. Останній день у Валенсії. Сьогодні у стару часть міста Валенсії ми зайдемо через ворота Торрес де Кварт. Будувати їх почали у тисяча чотириста сорок першому році, а закінчили десь через піввіку. Так сталося, що після завершення будівництва цих воріт Валенсія перестала піддаватися нападам ворогів. У сімнадцятому сторіччі вона використовувалась як жіноча в'язниця, а в тисяча вісімсот тринадцятому році вона вже використовувалась як військова в'язниця.
Повертаємось додому через Пласа де ля Рейна. А зараз підходимо до Національного музею кераміки і мистецтв Гонсалеса Марті. Музей знаходиться у чудовому палаці Маркіза де Дос Аквас. А зараз ми вже вдома та починаємо прикрашати квартиру до Різдва. Красота! А завтра вранці ми вирушаємо до Мадриду ось цим швидкісним потягом.